Сьогодні ми знаходимося на кухні у прекрасної господині, учасниці фольклорного ансамблю «Надвечір'я», історика, краєзнавця Наталії Степанівни Дзундзи. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами будемо готувати?
Будемо готувати прийману капусту або капусту весільну. Так її у Сваричеві називають. Готували її зазвичай восени, коли вже у всіх господинь наквасилася капуста і можна було готувати цю давню сваричівську страву.
А що нам потрібно для приготування?
Для приготування потрібна, звичайно, квашена капуста. Окрім квашеної капусти, до цієї страви додаємо звичайної солодкої капусти. Приймаємо або заправляємо капусту пшоном і рисом. Крім того, додаємо ще сметани, цибульки, молока, кусочок сала, зелені і на кінець необхідні шкварки, бо ця страва без них зовсім буде несмачною. Спочатку квашену капусту промиваємо, ставимо в каструлю на вогонь.
Поки готується капуста, давайте будемо готувати далі. Що нам потрібно зробити наступне?
Наступне потрібно порізати солодку капусту і цибульку.
Значить, давайте ви будете капусту, а я цибулю.
Прошу.
Цибулю як треба різати?
На кубики.
Ясно.
А капусту соломкою.
То великі кубики, маленькі кубики?
Ні, дрібненькі.
Дрібненькі. Ну, десь так? Чи ще дрібніше?
Ні, дрібніше вже ні.
А хто вас навчив готувати?
Ну, звичайно, моя мама, <laughs> найрідніша людина, яка завжди, як і кожна мама, піклується про своїх дітей, а зараз і онуків, і правнуків, і завжди хоче, аби ми пам'ятали ті давні страви, які готувала ще колись моя бабуся.
І моя мамина сестра, цьоця Марічка, ми на неї кажемо, вона також готує такі страви, які готували наші ще предки. То я від них вчуся.
Я знаю, що ви знаєте багато сваричівських пісень. Давайте якусь заспіваємо пісню з вами.
Давай. Раз ми готуємо весільну капусту, бо її ще називають весільною, як ми вже говорили, то давайте заспіваємо і пісню, присвячену весіллю.
Давайте.
Ой, як я була коло мами, то пила каву з молоком. А як я вийшла за той заміж, втираю сльози фартухом. А як я вийшла за той заміж, втираю сльози фартухом. Тепер я мушу рано встати, їсти зварити, хліб спекти, миски помити, хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Миски помити, хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Поки ми співали, капуста наша якраз добре відварилася. Відціджуємо ми її на друшляк і тоді знову виливаємо у каструлю. Відсіджену капусту проварену наливаємо водички і ставимо на вогонь. Тепер дуже важливо не опустити, що треба давати, які інгредієнти. Тепер кладемо сало у каструлю.
Так, ми кидаємо капусту.
Так, отак. Кладемо сюди сало.
І скільки потрібно варити?
Закриваємо кришкою. В загальному капуста вариться приблизно 2 години. От. І зразу даємо молочко. Знову ж таки. Наливаємо. Це для кращого смаку капусти. Можна і не давати молоко, але бажано.
Але в молоці капуста є м'якша.
Так, вона стає м'якшою. Поки капуста вариться, ми піджарюємо на сковорідці цибульку.
Даємо смалець, так?
Так, даємо смалець. Можна і на олії, але краще на смальці, воно смачніше.
Беремо дерев'яну ложечку.
От треба дерев'яну ложечку, так. Розігріваємо смалець і кладемо туди порізану на кусочки цибульку. Прошу, можна посипати?
Можеш кидати?
Можна.
А?
Все. Воно має підсмажитися до золотистого кольору.
До жареної цибульки додаємо сметану.
Скільки сметани потрібно десь?
Склянку сметани для цибульки, котра жариться. А потім ми ще будемо давати раз сметану, це вже другий рецепт. Виключаємо. Все, піджарилося. А зараз приймаємо капусту. Даємо рис.
А скільки рису потрібно?
На цю каструльку, вона є 3-літрова, 50 грам рису помитого, приготовленого. І 50 грам пшона. Висипаємо, промішуємо і накриваємо кришкою.
І варимо ще.
І варимо, продовжуємо варити. Ще треба дати цибульку, звичайно, теж сюди. Висипати у каструлю.
Цю, так?
Так. Висипаємо сиру. Одну цибульку ми прожарюємо, а іншу цибульку ми даємо сиру. І промішуємо. Солі не даємо наразі, бо ми не знаємо, яка наша капуста. Якщо буде вона ж кисла, як її наквашують, то дають солі досить. Щоб не було забагато солі, ми тепер не солимо. Вже будемо в кінці, як вже попробуємо на смак, яка вона є. Поки там у нас все кипить, ми готуємо зелень. Дрібненько нарізаємо петрушку, цибульку зелену і окріпчик.
Давайте візьмемо цибулю.
Так. Будемо нарізати дрібнесенько, аби покласти на кінець, як вже буде страва готова. Зажарка наша приготовлена, і ми можемо тепер знову приймати капусту нею. Виливаємо у каструлю, промішуємо.
Наша страва майже готова.
Майже готова. Ще хвилин 10 і додаємо останній інгредієнт. А це є сметана, підбита мукою.
Ага.
Взагалі потрібно пів літри сметани на таку каструлю. От. Беремо муку, всипаємо у сметану, гарно промішуємо, щоб не було грудочок. Так, ретельно, ретельно розмішуємо, робимо таку кашу.
І тепер знову приймаємо капусту. Капуста приймана, то приймана. Приймаємо її, а приймаємо. Важливий компонент — шкварки. Коли капуста готова, ми її заправляємо шкварками. Для того їх спочатку ті шкварки нам треба розігріти на сковорідці. І помішуємо капусту тим часом. Бо капуста приймана дуже любить пристати до каструлі. Треба дуже ретельно помішувати час від часу. На протязі всього варіння. Зараз ми будемо пробувати, що ж ми таке наварили разом. Чи вдалася наша капуста весільна, чи не вдалася, будемо зараз бачити. Додаємо останній інгредієнт нашої страви. Це шкварки.
Детальний рецепт приготування капусти по-весільному дивіться на YouTube каналі БойкоTV. Смачного вам!
Смачного!
Для приготування капусти по-весільному потрібно: квашену капусту промити і відварити до півготовності, нарізати свіжої капусти і цибулі. В квашену капусту додаємо сало і залишаємо варитись. В каструлю з капустою вливаємо молоко і варимо, весь час помішуючи. Пшоно і рис кілька разів промиваємо теплою водою. В капусті робимо заглиблення і висипаємо крупу, дрібно порізану цибулю і варимо до готовності круп. Готову страву приправляємо шкварками.
Сьогодні я хочу ознайомити вас з творчістю фольклорно-етнографічного колективу «Надвечір'я». Вони не тільки неперевершені співаки, але й неповторні актори. Вони приймали участь у сільських, районних, обласних конкурсах та фестивалях.
Білої днини, ой, да-да, на да на да на гей. Била мене мати, била мене зрання, ой, да-да, на да на да на гей. Би то за роботу, а то за кохання, ой, да-да, на да на да на гей. Бийте, мамо, бийте, тату не давайте, ой, да-да, на да на да на гей. Літа молоді, собі нагадайте, ой, да-да, на да на да на гей. А хоч мене вбийте, а хоч і старайте, ой, да-да, на да на да на гей. Лише за Іванка заміж мене дайте, ой, да-да, на да на да на гей. Мама мене били, татом боронили, ой, да-да, на да на да на гей, бо се не гадали, як маму любили, ой, да-да, на да на да на гей. Файна я се файна, з малої дитини, ой, да-да, на да на да на гей. Цілувала бимся до білої днини, ой, да-да, на да на да на гей. Цілувала бимся до білої днини, ой, да-да, на да на да на гей.